Мумія і Золотий скарабей. Так от, "Мій братик Мумія" — це найкраща книжка, яку я читала. Дитячих книжок я перечитала багато. Вона дуже позитивна, дуже мудра, дуже винахідлива. Думмі, він дитина, але він таким дорослою енергетикою наділяє цей твір. Він такий мужній, він цікавий, він спостережливий, він холоднокровний, він добрий, він не лукавий дечому, він виправдовує свої ожидання на нього, яку ти ставиш на книжку. Також Хоус, він з Думмі дуже приятелює. Це дружба, якою хочеться поділитись, знаєте. І погано, що тут є навіть показано булінг в тим, як Анна Лі ставиться до Думмі, але також показано, як всі захоплюються тим, що навіть людина з опіками може бути великою.